Усім привіт! Сьогодні готуємо мій улюблений вишневий тірамісу у бокалі. Це дуже цікава подача, і я думаю, що ви та ваші гості будуть в захваті від такого десерту. Для початку приготуємо вишневу начинку. Нам необхідно чотириста грамів замороженої вишні, до них додаємо кукурудзяний крохмаль, цукор за смаком та трошки води. Та залишаємо тушкуватися на невеликому вогні приблизно десять хвилиночок. Ось така консистенція у нас виходить, залишаємо остигати. Тепер переходимо до крему. Я беру двісті грамів вершкового сиру, додаю до них вершки холодні, бажано навіть на п'ять-десять хвилин покласти їх в морозильну камеру, щоб вони були дуже холодні. І обов'язково зверніть увагу, щоб жирність була не менше, ніж тридцять три відсотки. Туди ж я додаю цукрову пудру та трошки рідкої ванілі. Збиваємо все міксером, спочатку на невеликих обертах, поступово збільшуючи. І е, нам необхідно приблизно хвилиночок десять для того, щоб ця рідина перетворилася в густий крем. Ну що ж, тепер збираємо наш десерт. На самий нижній шар я викладаю вишеньки. І зверху на вишні йде шар з крему. Наступний шар – це буде печиво савоярді. Я його макаю в каву і е, ламаю невеликими шматочками та покриваю зверху. Е, в мене часто питають, де можна купити печиво савоярді. Насправді це не такий якийсь ексклюзивний продукт, і просто зверніть увагу, це печиво продається в дуже багатьох супермаркетах. Зверху на печиво знову йде шар крему.
Ну і, звичайно, за класикою зверху покриваємо все какао. Потім обережно серветочкою витираємо бокал, щоб він був чистий, та відправляємо в холодильник на пару годинок для охолодження. І подивіться, який смачний та дуже цікавий в подачі десерт у нас вийшов. Спробуйте зробити, навіть ця подача зверне на себе увагу.